Топ фільмів, які працюють на похміллі. Ви знаєте цей стан. Різдвяні свята ніби ще тривають, але мозок уже попросив тиху кімнату, воду і мінімум світла. І в цей момент найскладніше вибрати кіно, бо сам вдома красивий, але зараз хочеться не сюжету, а рятувального кола. Якщо хочеться сховатися під ковдру і вимкнути реальність, то передивіться Шрека. Він працює як comfort movie, навіть якщо ви знаєте кожен кадр і кожну фразу на пам'ять. Якщо вчора ви всюди казали «так, звісно», сьогодні вам дуже пасує «Завжди кажи так». Джим Керрі там смішний, але ще й живий. І це кіно м'яко нагадує про межі та особистісні кордони, не читаючи моралі. Є і варіант похмелитися фільмом, стрічка ще по одній. Четверо вчителів Данії тестують ідею, де ніби трошки алкоголю роблять роботу продуктивнішою, а життя щасливішим. Але експеримент зайшов кудись не туди. Фільм одночасно смішний, болючий і дуже чесний, а фінальний танець Мадса Міккельсена вже став мемом, який ви будете передивлятися зі сльозами на обличчі. А якщо вам хочеться їжі, не в сенсі замовити, а в сенсі дивитися і лікуватися, вмикайте Тампопо. Це японська комедія про рамен, ритуали і любов до бульйону, яка дивним чином реально заземлює. Якщо треба швидко протверезіти від абсурду, оленяча шкіра Квентіна Дюп'є підійде ідеально. Тут замшева куртка буквально починає командувати життям героя і вимагати вбивства інших курток, які не такі класні, як вона. І не можна не згадати похмілля у Вегасі, щоб пережити своє похмілля через чужий хаос і згадати банальну істину – наслідки завжди наздоганяють. Якщо хочеться ще більше фільмів для похмілля, переходьте на Skvot Mag.